Є такий вислів, що вибори виграють тільки навіжені. Це правда?
Так.
Ви навіжений?
В певній мірі так. Якщо я в чомусь переконаний, я ламаю любі стіни.
Що ви вкладаєте у цю цитату? От ви вибори виграють лише навіжені. Без персоналій ваших.
Якщо ти маєш чітку ціль, як танк, йдеш вперед, якщо вона добра, тобі весь світ допомагає. Ну, бо людина, як правило, хоче спокійно жити, там, сім'я, відпочинок. А для людини, яка в політиці, ну, це така розкіш, яка може бути дуже і дуже рідко. Це професія. Ну, от є пекар, наприклад, пече хліб, це професія. От бути мером, ну, мером це також це професія, це ремесло.
Це ремесло.
Ти робиш роботу, кожен день якісь проблеми, ти їх вирішуєш, одне, друге, третє. Ну, мені подобається моя робота.
Подобається?
Але довго бути на цій посаді — це шкідливо для здоров'я. Може, це велике навантаження. Фізичні в першу чергу.